Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії голова Вільної профспілки Південної залізниці Лашко Сергій Сергійович. Доброго дня, Сергій Сергійович.
Доброго дня.
Про що ми сьогодні з вами поговоримо?
Ну, я хотів би поділитися приємною новостю, приємною інформацією на сьогоднішній день, яка відбулася. О, значить, хотів би повідомити всіх, е, всіх слухачів е, нашого каналу, що сьомого восьмого десятого дві тисячі двадцять четвертого року Конфедерація вільних профспілок провела семінар по темі «Відбудова та майбутнє трудової країни. Позиція, діяльність та співпраця». Іде війна, гинуть люди. Але Конфедерація вільних профспілок уже сьогодні піднімає ряд питань, які після війни можуть бути вже запізно їх піднімати. Тобто ми плануємо вже, як ми будемо жити після відбудови, що треба зберегти іменно зараз, о, цю хвилину. Семінар розпочався з виступу Михайла Яковича Валенця, який розказав ситуацію, економічну ситуацію, ті проблеми, які на сьогоднішній день ми зустрічаємося, особливо і в процесі виробництва. Також виступали спеціалісти, фахівці міжнародної, міжнарод, міжнародники, які досить об'єктивно оцінили ситуацію. Головним питанням піднімалося це кадровий потенціал. Зберегти кадровий потенціал через те, що люди повинні відбудовувати Україну. З ким відбудувати Україну, з ким піднімати економіку. Вибачте, якщо ми зараз не збережемо цей кадровий потенціал, буде нікому відбудувати цю Україну. О, я також виступав. Я підняв питання, те, що мене саме більше боліло, це по лікарні Придніпровській, що пан Малецький, мер Кременчуга, позачергової сесії вирішив знищити Придніпровську лікарню. Тобто він кременчужан лишив самої кращої, як на мою думку, лікарні, де кожен працівник, працівник працював і вважав за щастя працювати на цій лікарні. Кожен пацієнт ішов з великим задоволенням в цю лікарню, бо знав, що отримає медичну допомогу в повному обсязі. На превеликий жаль, вона знаходилась на е, Придніпровській зоні, в хорошій зоні, в парковій зоні. О, і багато із чиновників положили на це місце свій глаз. І зараз це був вирок для цієї лікарні. Цю лікарню руйнують, намагаються зруйнувати, тому це дуже обидно. Якщо ми лишимо медичної допомоги о, і мешканців Кременчуга, і людей, які прийдуть з війни, Ми отримаємо соціальний бунт. Нікому буде відбудовувати нашу державу, розбудовувати, відбудовувати, піднімати економіку. Це дуже прикро. Але маємо те, що маємо. Тому ми просили і будемо просити, я просив також Конфедерацію вільних профспілок, міжнародну спільноту приєднатися, допомогти захистити лікарню Придніпровську. сорок дев'ята стаття Конституції чітко встановлює, що існуюча мережа лікувальних закладів не має права бути скорочена або знищена. Також піднімалося питання, дуже багато піднімалося питань. О, всі, м, хотілося б сказати, для двох днів розібрати неможливо. О, розібрати і встановити алгоритм дій. Але я так думаю, що Михайло Якович дуже мудра людина, і він зібрав представників з усієї України. Були з Західної області, ми почули думки, о, центральної, східних областей. О, думка була почута. О, актуальне питання. Ну, моє актуальне питання, я б дуже хотів, щоб звернули для глядачів це питання, яке, можливо, ми будемо розглядати на дальні, подальшому, о, розробляти тактику діяльності, як це вже треба розробляти, це подолання корупції. О, якщо ми подолаємо корупцію, вибачте, ми, наша держава превратиться в одну із самих кращих держав. О, куди не глянь, кругом корупція. О, безвідповідальність чиновників любого рангу. Ну, і, звичайно, власні інтереси. Коли ми хоч чуть-чуть будемо думати за державу, за найближнього свого, ми зможемо розбудувати цю державу. Але семінар був проведений вчасно, о, і мені приємно, і я думаю, вам буде приємно, що Конфедерація вільних профспілок вже думає набагато вперед. Я думаю, що війна рано чи пізно закінчиться. О, вона закінчиться нашою перемогою. І нам треба буде відбудувати цю державу. І ми вже готуємося до цього. Готуємося, обговорюємо ті чи інші питання. Обговорити все неможливо, але ми плануємо. Ми плануємо, є план, значить будуть дії. О, значить будуть дії, о, обов'язково ми відбудуємо нашу державу. Дякую.